Вітаю, малята! Подивіться, яку картину намалював художник фарбами. Влітку на морі тепло і сонячно. Хлюпочуть хвильки, літають чайки. Прийшли дітки на море, хлопчик і дівчинка. Принесли кораблик з білими парусами. Зайшли трішки у водичку і нумо запускати кораблика у море. Хлопчик тримає кораблик на воді. Він ось-ось попливе. А дівчинка тоненькою лозинкою відштовхне його від берега. Пливи, пливи, кораблик, надувай вітерець білі вітрила. Розправив кораблик свої вітрила і поплив. Посміхаються дітки, радіють сонечку, теплому морю і кораблику. А тепер пограємо. Покажіть діток, хлопчика і дівчинку. У кого в руках кораблик? А хто тримає лозинку? Знайдіть кораблик, обведіть пальчиком його вітрила. Покажіть пальчиком, як пливтиме кораблик по воді. Що художник намалював білим кольором? Покажіть одяг дітей і вітрила кораблика. Молодці, малята, ви дуже добре справились з завданням.